Вітаю вас, малята, і запрошую на цікаве заняття. Діти, погляньте на зображення, подумайте і скажіть, кого ви бачите на ньому? Так, вірно, це жирафа. Жирафи – єдині тварини, що не вміють позіхати. Зате вони вміють мукати, шипіти, гарчати і свистіти. У них не тільки довга шия, а дуже довгий язик і хвіст. Язик у жирафа чорного кольору. Жирафи люблять сиру цибулю. Єдині хижаки, що нападають на жирафів – леви. Захищають себе жирафи копитами. Сплять вони дуже мало, часто на ногах. Сеанс сну триває всього 5 хвилин. За день ці тваринки сплять всього до 2 годин. Через годину після народження дитинча жирафа починає вже ходити. Знайомтесь, жирафа живе у саванні, з дерев ніжне листячко їсть, для неї умови життя непогані, вона там господар, не гість. Найвища у світі казкова тварина, 6 метрів сягає на зріст, а шия 3 метра, якраз половина, і виріс на метр її хвіст. Коричневі плями і шкіра жовтенька, щоб менше помітна була, круглесенькі ріжки, голівка маленька, а бігає так, як стріла. На занятті з конструювання ми сьогодні будемо з вами виготовляти ось таку веселу жирафу. Приготуємо наші пальчики до роботи. Як хороше жирафом бути, і з хмарки вранці воду пити, з високих гілок листя рвати і носом зірки діставати. Батьки вам допоможуть підготувати для роботи ножиці, клейоночка, серветка, клей, а також квадрат жовтого кольору, два овали рожевий та жовтий, два прямокутнички зі зрізаними куточками і ріжки. Також фломастери чорний та червоний. Тож починаємо. Спочатку зігнемо ось так квадрат. Батьки вам допоможуть це зробити. І по краю його склеїмо. Зайве внизу зріжемо. У нас з вами ось такий повинен отриматися конус. Тепер способом обривання підготуємо маленькі шматочки помаранчевого кольору. Наклеїмо їх на тулуб нашої тваринки.
Склеїмо між собою два овала. Зробимо голову жирафу. Ось так. Протримо серветочкою зайвий клей і наклеїмо вушка. З одного боку та з іншого. Приклеїмо ріжки. А тепер чорним фломастером намалюємо очі, розфарбуємо їх, ніс та рот. Зробимо язичок і розфарбуємо його червоним фломастером. Приклеїмо голову до тулуба. Ось так. Ось який жираф вийшов у мене. Це, діти, мої роботи, а я чекаю на ваші роботи. Надсилайте. До побачення!